Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. Я вже розповідала, що в цьому році вирішила зменшити площу свого газону на користь квітників. Ось ця ділянка ще в розробці, а от інша вже майже готова. Ось цю частинку також такої трикутної форми, саме ось до куща бірючини. Ми з вами садили минулого року, є відео, можна перейти за посиланням, подивитися. А далі, як ви розумієте, це був газон. Десь на початку вересня я приступила. Це виявилось, чесно кажучи, не так складно, як я думала. І за допомогою будівельного ножа трав'яний покрив знімався досить легко. Ну, звісно, спочатку лопата я обкопала межу, а потім вже приступила до зняття самої трави. Наступний в мене етап — встановити оцю бордюрну ленту. Тут в мене, правда, зелена, але на цю була трошки знижка, тому купили чорну, але її не буде бачно. Так, але перед тим ми повинні перенести оцей, оцю поливалочку для газону. І думали, що це буде дуже швиденько, але до труби ми не докопались, тому що вона йде аж десь тут. Тому зараз будемо підіймати оцю плиточку, оцей стовпчик. Десь повинні там знайти трубу, щоб доростити її ось сюди. А вже потім буде бордюр. Так, і ось зняли ми не одну плиточку, а дві. Звісно, це не обійшлось без чоловічої допомоги. І ось докопались до труби. Ось така труба е, використовується для поливу газона. Вона на скільки? На двадцять п'ять.
двадцять п'ять. І з'єднувач.
Зараз ми ось тут під'єднаємось і проведемо, куди нам потрібно.
Так, і встановлюємо на нове місце оцю форсуночку. Вона буде, е, е, тобто бордюрна лента буде ось тут проходити. Оця форсунка в газоні за межами клумби буде. І тут буде з'єднання, і будуть земельно-копательні роботи. Всі знають, як вони робляться, і, мабуть, буде нецікаво. Але перед тим, як все це закопати, потрібно це перевірити, чи воно працює, чи ніде не тече. Ай, вона не в іншу сторону, на мене прямо. Потрібно відрегулювати в іншу сторону. Вони усі піднялись, бачите? Вимикай! Сьогодні приступила к посадкам, пересадкам своєї нової частинки клумби. Звідси я пересадила дерен, йому не сподобалось. Ось бачите, він всі свої листки опустив. Сподіваємось, буде все добре. Барбарис, це мій живець. Тут в мене буде така міні-огорожа зі спирей. І взагалі-то я хотіла такий цікавий момент розповісти. Спіреї – це таке ж, також мої живці. І на літо я їх прикопувала в землю, щоб не так корінь нагрівався в горщику, під крапельну ленту. І ось викопала, і що я побачила? Побачила, що всі корінці ушли під землю. Так було і на цих. З одного горщика я змогла якось витягти, інший прийшлось розрізати. Тобто спірею так не можна прикопувати. Інші рослини, ось туя, наприклад, тут буде рости. В неї також повилазили, але не дуже. Хоча вона повністю була прикопана в землю.
Коротше, деякі рослини не можна так прикопувати, бо не можна їх потім е, е, ніяк з горщика витягнути. Таке в мене не вперше. Я вже садила свої живці е, пухироплидника, і в нього була така ж сама історія. Але там е, було зовсім все погано. Тут хоч корінці такі, е, як мочалочка, мілкі і гнуться, а там вона е, аж задерев'янілий корінь пустила глибоко в землю. Мені прийшлося його обрізати. Не знаю, чи буде толк з них чи ні. Так, прекрасний сонячний день, і я трошечки продвигаюсь до завершення нової клумбочки. Так, подивіться, міскантус коренева. Все гарно, він себе не душе. Зараз ми тут трошечки корінчики розпушимо. Розпушили ми корінчики, і тут я бачу, ну така спокуса, мабуть, я ось так відріжу і десь отсажу в іншому місці. Так, відрізаємо. Ось така буде в мене діляночка. Я її собі окремо посаджу, а цю зараз посадимо сюди. Ось так. І сьогодні у нас двадцять четверте жовтня двадцять четвертого року. О, як складно виявилось. І ось такий результат ми маємо. На це число це, можна так сказати, кінцевий результат. Айстрочки я поставила в горщичках, щоб не така пуста клумба вважалась, бо рослинки ще малі. І між ними я вже почала садити цибулькові. Ось тут вже гіацинтики. І далі будуть тюльпанчики. Ну, коротше, цибулькових в мене багато що є висаджувати. Так, ще я пересадила півонію.
Ой, ви запитаєте, Оленко, чого це ти листя не обрізала? От і не обрізала, тому що хотіла показати щось. Ем, ось так симетрично посадила сюди півонію і ось там півонію. Посадила я два іта-гібриди різні. І зараз вам познімаю і буду обрізати листя. Листя, як ви знаєте, у іта-гібридів ми не під самий корінь знімаємо. Зараз покажу. Бо в нього є бруньки на самому стеблі. Ось бачите? Якщо ми трав'янисту півонію зрізаємо аж до землі, то цю ми дивимось, де в неї остання брунька. Ось тут, то я буду тут і зрізати. Не видно. Ось так, брунечку ми залишили. І це треба уважненько дивитися. Ну, це в мене дуже, е, як молодий кущик минулого року. Ось ще одна брунечка. Треба її не загубити, зрізати над неї. Минулого року я поділку посадила. Вона наросла цього року. Наступного вже будемо дивитися її цвіт.
Форма клумби така в мене невизначеної фігури. Залишилось декілька, декілька недоробочок, але це потрібно, не поставили плиточку, бо звідси потрібно провести ще крапельну е, трубу, яка з цієї клумби перейде сюди і буде поливати мені діляночку тут. Ну, все, з цією клумбою ми завершили цьогоріч. Наступного року будемо дивитися, що ми будемо знов пересаджувати, досаджувати. Подивимось, яка нас чекає погода. Всім гарного настрою, гарної погоди. До нових зустрічей!